Я вас вітаю, друзі, на каналі Хотабич Вот. Сьогодні дивимося дуже шикарний бій на Jagdpanzer E сто великому босу світу танків, за кермом, за кермом якого сьогодні грає Алексімен три. Маю надію, правильно я прочитав, звичайно, залежно від того, по які, якою мовою читати. Тож, їдемо далі. Ми сьогодні граємо на що? На летовище стандартний бій. Нас кидає повністю в однорівневий бій, мається на увазі, що всі десяті рівні по одній артилерії в команді та по одному легкому tank. І зараз ми приїжджаємо на досить таку агресивну позицію. Зараз, можливо, проб'ємо на есото атаки. Можна сказати, що ми кинули вертушку дев'ятсот тридцять два. Ми пробиваємо есото. Так, чи, чим це ми стріляли? Швидше за все, це був головий кумулятив, який чотириста двадцять пробиває. Бронебійні наші пробивають двісті дев'яносто дев'ять, осколково-фугасні вісімдесят п'ять та тисячу чотириста забирають за постріл. Чудово, дуже та дуже чудова гармата. Перезавантажується вона плюс-мінус там біля двадцяти секунд. Це можна сказати, що саме більше пробиття в грі. Тож будемо дивитися, як сьогодні нашому Алексімену вдалося настріляти просто якісь небесні показники по завданій шкоді. Скажу відверто, от навіть нашому Алексімен не вірилося, що він стільки настріляв. Будемо дивитися, жодного спойлеру давати я не збираюся, звісно, але все одно от дуже чудовий бій. Тож ми на даний момент зараз стоїмо тут. Можливо, варто трішечки пришвидшити, адже ми зараз стоїмо на полці, так званій, і зараз ми чекаємо, щоб підставився хтось з команди противників. Тут вже команда противників сто тринадцятий ВО приїжджає ближче, об'єкт два сім дев'ять ранній, тут ес те бе один уже виїжджає, об'єкт два шість вісім, варіант чотири. От, швидше за все, зараз буде такий ударний кулак зібраний команди противника. Так, ес те бе один виїжджає, і що? Ми поцілили в задню частину і вилітає дуже низенька альфа в порівнянні до того, скільки ми мали пробити. Об'єкт два шість вісім, варіант чотири нас не пробиває, ес те бе один теж. От об'єкт два шість вісім, варіант чотири, невідомо, як він нас не пробиває, можливо, не полетіло. От, ну, що не може її не радувати, бо тому що от, не хотілося б зараз від нього отримувати на шістсот п'ятдесят середньої шкоди. Ну і що ж, ми відразу скажу, ми зараз програємо по хітпойнтам на команду. Не так аж і багато, як ви знаєте, де всі танки десятого рівня. Це тисяча хітпойнтів, це по суті нічого. От, навіть у нашого tank, що це П Т САУ, і у нас менше, наприклад, хітпойнтів, як у важкого tank, у нас дві тисячі двісті. Що це для нас половина хітпойнтів? От е, тільки відняти оце тисяча хітпойнтів на команду. СТБшка втікає, але вона нам зараз не цікава. Зводимося на об'єкт два шість вісім. Так і, звичайно, залітає. От, е, швидше за все, я не помітив, але мені щось здалося таке, що в об'єкт два шість вісім ворожого не було камуфляжа. От е, щось мені відразу кидається в око отакі гравці, які не мають камуфляжа. От так, це не показник, звичайно, але для такого tank, як П Т САУ, де дуже важливий показник такий, як маскування, а як ви знаєте, камуфляж дає від двох до чотирьох відсотків до маскування. Це ще, ще в залежності від того, який стиль, мається на увазі, який камуфляж. Ставиться там різні проценти, там якісь там три, на якомусь там від двох до чотирьох, це невідомо, як вони там в ВГ рахують, від слова зовсім невідомо, і ніхто про це не скаже. Зараз об'єкт два шість вісім, от по суті, подивіться, от два шість вісім ми за два постріли забрали фулового. Жоден tank з нашої команди союзної не допоміг жодним пострілом. Ми зараз об'єкта два шість вісім забираємо просто фулового. Можемо навіть порахувати, скільки в нього було хітпойнтиків. У нього було, так, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, якщо я правильно, звичайно, порахував. Якщо ні, напишіть в коментарях, буду позоритися, звичайно. Ну, бо тому що перший раз дали на тисячу двадцять п'ять, другим дев'ятсот двадцять п'ять у нього залишалося, і всі ми просто зжерли. Ну що ж, не витримує наш Алексімен. В'їжджаємо на сто тринадцятого, який нас чекав, він вже зразу на нас розвернувся. Він розвертався, швидше за все, на нашого союзника, який на ТВПшці там ззаді стоїть. От зараз ми дивимося на ТВПшку, там ззаді за нами рівнісінько, на сто вісімдесят градусів, там стоїть ще одна ТВПшка, і швидше за все вона зараз роздавала свій барабан йому в корму, і тому він розвертався, і гармата у нього теж була розвернута. От зараз ми маємо завантажений кумулятивний снарядик. Чому я так акцентував свою увагу? Подивіться, Кранваген, дуже міцна башта, так, чому ми його пробиваємо? От я думав до цієї пори, що у Кранвагена одна з найміцніших башт в нашій чудовій грі. Ну от я відверто кажу, от відверто каюся, так, не знав я цього, але я думав, що jagdpanzer E сто навіть кумулятивами не повинен пробивати Кранвагена в башту. Жодних кутів не було, мається на увазі зверху вниз, просто по прямій лінії, без жодних падань там якогось бронепробиття чи підсилення, от нічого не було, просто ми його пробиваємо. Це дуже величезна новина для мене була. От, от таке буває. Зараз так, це був Фош сто п'ятдесят п'ять, ми його знаходимо та відразу даємо постріл. Він чудово м, таким магічним зараз пострілом нас тільки завдає шкоду нашій гусениці, що може, не може не тішити. Він всі повністю три снарядика, як я розумію, віддав, бо тому що першим він не вцілив, другим він дав нам в гусеницю, третім він знову не вцілив. Тож Можливо, наш Алексімен не помітив, можливо, це хтось інший стріляв, теж можливо. Але мені здається, все ж таки, що е, наш автор реплею не помітив цього, і е, можна їхати або до Ріноцеронти ворожого, або до Удеса п'ятнадцять шістнадцять. Так, ми їдемо до Удеса п'ятнадцять шістнадцять. І саме головне зараз, щоб він нас не поставив на гусеницю і хтось з союзників його не підтримав. Так, він ставить нас на гусеницю, але ми, по ідеї, маємо встигати. сім з лишнім секунд перезарядка в Удеса п'ятнадцятого. Так, і що, він знову нам вицілював гусеницю, але цього разу йому не вдалося її збити. Подивіться, скільки ми настріляли, чотири вісімки. Дуже рідко таке буває, от такі показники, отакі цифри. вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім. От пре сьогодні нашому Алексімену дев'ять сім рахунок. І що Прожето шістдесят п'ятого ми забираємо з Енвіза. От він, е, ну, швидше за все, не з Енвіза, бо тому що ми світилися, а мається на увазі блайндшотом. Ми його забираємо. Тож будемо пам'ятати, що ми його забрали. І ще невідомо, скільки в нього було хітпойнтиків, адже там наші союзники працювали так активно по Прожето шістдесят п'ятому, тож невідомо, скільки ми маємо плюсувати до свого активу, але будемо дивитися обов'язково після бойовій статистиці. От зараз ми взяли просто на автоприціл УДЕС п'ятнадцять шістнадцять, ми стріляли голдовим кумулятивним снарядом, і тим більше зверху вниз, жодної там броні ми навіть не відчули. І пише наш Алексімен десять ка і знак питання. Я не вірю, пише. Не може бути. Чи це він пише, що я вірю, от хто знає, то пишіть в коментарях, швидше за все він написав я вірю, що буде десять ка, гриль п'ятнадцять, от потенційна ціль. У нас уже готовий такий запасний осколково-фугасний снарядик. Зараз чекає у нашій гарматі, щоб зараз роздавати його по грилю п'ятнадцятому. Так, і ми його підсвічуємо тисячу двісті п'ятдесят три хітпойнтика, зводимося на бірочку, так і забираємо просто за один постріл. І що, у нас уже десять тисяч шістсот п'ятдесят. Не забувайте за блайндшот по Прожетто шістдесят п'ятому. Об'єкт два шість один, залишається останній противник. Ми взяли його, звісно, на автоприціл, але наша союзна артилерія об'єкт два шість один його забирає. Дуже вдячний за перегляд, гарного дня, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.